Головна проблема — це мультики, а саме російськомовні мультики, тому що вони в Ютубі підтягуються автоматично. І це в нас така проблема, ми з цим боремось, але ми справляємося. Другий виклик, мабуть, це харчування правильне, щоб дитині не дозволяти забагато солодкого і якихось там шкідливих чіпсів чи ще чогось. Ну, це ми також боремось, долаємо, стараємося.
Насамперед спілкуватися з дитиною і приділяти більше уваги не гаджетам, а дійсно дітям. Це читання книг, це з ними більше їм уділяти уваги дітям. <laughs> А як зазвичай у батьків немає часу, а може, деколи й бажання.
Виклики в першу чергу всьому навчити дитину, особливо, наприклад, такого віку. Тобто ми спочатку це виклик налагодити грудне вигодовування, потім відлучити від грудного вигодовування, потім прикорм. Зараз привчаємось до горщика, запуск мовлення. На жаль, в сучасних дітей чомусь дуже часто страждає мовлення. Дітки такого віку рідко коли вже активно розмовляють, як ми, наприклад, раніше. Кажуть мами: "От ти там рік стукнуло, ти вже говорила". На жаль, зараз не так. Тому займаємося вдома різні ігри, беремо різні консультації, марафони, щоб займатися, і маємо прогрес, але це дійсно велика робота батьків, клопітка, тому що, на жаль, з цим всім стикаємося, і просто пускати на самотік – це погане діло. Тому приходиться з цим займатися. Тому кожен день <laughs> з чимось боремось, і з кожним місяцем щось випливає нове.
Вихованні це батьки вже мають зробити свої висновки, підготуватися до цього кроку, бо кожен свій підхід до виховання. Тут не можна дати якоїсь рекомендації.
Тут важливо знайти той самий підхід, так?
Да. І кожна дитина різна.
Зайняти дітей, вони більшинство, що є, в комп'ютерах, планшетах сидять, але на вулицю це їх не можна вигнати. Ось два роки нашій дівчинці, вона все время коло цього, коло телефона.
А в мене зараз одна проблема – те, що війна. У мене чоловік служить, чоловік далеко.
То як справитись мамі одній ще з дитинкою?
Ну, дідусь, бабуся допомагають. Просто життя все не те, яке б хотілося.
Дорогі сміляни, дорогі батьки, у нас свято, і ми дуже хочемо розділити його разом з вами. Свято наше це 10 років, 10 років, і тільки вслухайтесь сюди, то 10 років ми в громаді реалізуємо проект «Батьківство в радість». І ювілейну програму ми теж хочемо розділити разом з вами. Ця програма буде унікальна, ця програма буде неповторна. Неповторна тому, що ми вже напрацювали разом з вами величезний досвід і готові його примножувати відповідно до ваших запитів. І ця програма, яку ми розпочинаємо 20 січня, буде унікальна в тому, що буде дві групи: група батьків і група дітей. І ведучі в нас будуть також аж 4 тренера. В групі батьків будуть працювати Наташа, буду працювати я. Ми тренери з великим досвідом. Мало того, ми вже реалізовані мами, ми вже виховали своїх дітей, ми можемо ділитися своїм досвідом. Маємо досвід спілкування з великою кількістю батьків, маємо досвід їхнього позитивного батьківства. І унікально вперше в нас запускається група дітей, і ось тренери групи дітей, будь ласка, Даша і Юля. Я прошу зараз наших тренерів сказати два слова, чому ця програма улюблена для них.
Дуже люблю цю програму, тому що моя дитина росла разом зі цією програмою. Познайомившися з нею, я могла випробувати всі методи, всі засоби спілкування і виховувати свою щасливу дитину і бути щасливою мамою в цьому. Тому я дуже раджу цю програму усім батькам, які виховують від нуля, від самого маленького, бо здавалося, що тільки нуль, ніяких немає проблем, ніяких немає викликів, крім недоспаних ночей. Але коли ви будете мати вже методи, засіб, як своєю дитиною налагодити стосунки, то далі вікові кризи пройдуть просто легко і з любов'ю, і з турботою і про себе, і про свою дитину.
Саме дитяча група є неоціненно важливою, тому що саме в такому колі, саме в такій атмосфері ми можемо створити почуття довіри, почуття впевненості в тому, що діти будуть відчувати ту безпеку, якої зараз нам усім не вистачає. Вони матимуть можливість знайти друзів і, звісно, ми будемо говорити про надважливі, надактуальні теми, які турбують саме діток, і намагатися охоплювати усі потреби, які будуть виникати у них.
Як казала Оля, це перший досвід, коли групи працюватимуть паралельно, батьки і діти. Тому ми будемо з інноваційними методами підходити до пізнання власного я, до пізнання власних емоцій і управління емоцій в групі дітей.
20 січня на 5 годину вечора чекаємо тут вас, батьки, разом із дітьми. Група дітей від 6 до 10 років. Ми будемо розглядати паралельні теми. Ми будемо говорити про управління власними емоціями, про гнів, про стрес. Ми будемо говорити про те, якими методами можна спілкуватися, методи виховання дітей, методи спілкування, методи неконфліктного спілкування. Ми будемо говорити, які є стилі виховання, як вони впливають на розвиток дітей. Це для батьків. Ми будемо говорити про вікові особливості дітей і про вікові кризи, а також про дисципліну, що воно таке і які методи дисциплінування дітей є унікальними. Отже, наш тренінговий курс, новий тренінговий курс, який стартує 20 січня о 5 годині вечора, буде відбуватися в місті Сміла, вулиця Михайла Дорошенка, 4, в приміщенні Центру соціальних служб. Дві аудиторії для дітей від 6 до 10 років і для дорослих, які хочуть бути щасливими в своєму батьківстві.